Привіт, я Поліна. Щойно я отримала роботу в Берліні, і тепер мені негайно потрібне медичне страхування. Як це працює?
Отже, як це працює? У Німеччині у вас є два варіанти – державне і приватне медичне страхування. Державне страхування має приймати будь-кого, тоді як приватне – це як віп-клуб. Ви маєте бути державним службовцем, самозайнятим, студентом або заробляти близько сімдесяти тисяч євро на рік.
Нічого з цього до мене не підходить, значить, я обираю державне страхування.
Чи є державне страхування безкоштовним? Ні, ваш внесок залежить від вашого доходу. Чим більше ви заробляєте, тим більше платите, але ваш роботодавець покриває половину. Але є й позитивна сторона. Члени сім'ї з низьким або нульовим доходом застраховані безкоштовно. Діти до двадцяти п'яти років та ваш партнер не потрібно сплачувати додатково.
Ого, понад дев'яносто страхувань на вибір – це як вибрати лише одну цукерку в магазині солодощів.
Державне медичне страхування покриває більшість витрат. Але зачекайте, Поліна, можливо, захоче розглянути можливість додати страхування для стоматології та подорожей.
Отже, якщо ви переїжджаєте до Німеччини, подбайте про страховку і загляньте до Handbook Germany, щоб отримати відповіді на всі ваші питання.